Вчителька Оксана Барська приїхала з Бахмута 2 роки тому. Розповідає, поки рідне місто тримало оборону, продовжувала дистанційно викладати учням українську мову та літературу. Паралельно підпрацьовувала в Черкасах.
Оскільки всі ж були розкидані по всій Україні, звісно, хотілося тримати зв'язок з рідною школою. І в нас була спочатку надія про те, що ми повернемося все ж таки в своє місце. Да? Але чим далі ми бачили ситуацію, як розгортається, да, те, що, на жаль, Бахмут захопили, на жаль, Бахмут пав, да, і вже розуміли, що школи немає. Основна робота була там, да, в тому році була за сумісництвом в Черкаській школі, тут 20-й, а вже з цього року повністю на повній працюю тут. Наскільки дистанційна освіта протримається далі, невідомо, наскільки діти будуть триматися. Да? Ми ж розуміємо, що одні випускаються, і інші переїжджають.
Перевела на очне навчання і свою доньку.
Постійно бути в квартирі, тільки по комп'ютеру спілкуватися, це дуже складно. Дитина мені сама сказала: <clears throat> запиши мене, будь ласка, в школу, я хочу до дітей. Мають бути і очне, і дистанційне. А вже кожен учень і кожна родина буде вирішувати для себе, як їм зручно, де вони знаходяться, чи є умови.
Тримаються за дистанційне навчання, бо не знають, чи знайдеться для них гідна робота натомість, говорить про колег пані Оксана. А шукати таку, можливо, доведеться, бо згідно з торішнім наказом Міністерства освіти і науки з 1 вересня цього року деякі школи у прифронтових громадах зачинять свої двері. Причина – нестача дітей та можливість посадити їх за парти з дотриманням безпекових умов. Водночас діти переселенців, які дотепер навчалися дистанційно, але жили, до прикладу, на Черкащині, мають знайти нову школу за місцем проживання. Виняток – немає очного навчання, немає місць чи немає школи. Чи залишати роботу в Краматорську, думає і вчителька Вікторія Федорович. Поки, каже, поєднує.
Я працюю дистанційно ще в Донецькій області в своїй школі і тут за сумісництвом з цього року. Дітей багато ще у нас там в Донецькій області навчаються. Звісно, що діти мають право вибирати. Ну, <laughs> їм перша ситуація така, що якщо відмінять дистанційку, не знаю, що вони там ще придумують. Ну, звичайно, що дітям цим нікуди подітися, якщо вони там залишаються на тій території.
46 дітей-переселенців навчаються зараз і ще двоє підуть у перший клас восени, розповідає директорка 20-ї школи Людмила Кіта. Скільки ще дітей перейдуть на очне навчання, знатимуть влітку.
У вересні, жовтень до нас прийшли якраз дітки, батьки яких вже знають про ці зміни, і вони вже до цих змін готувалися. Тобто вони вже розуміли, що з наступного року дистанційно їм буде неможливо навчатися, вони змушені були вибирати школу. Ми готові приймати таких дітей, якщо такі дітки будуть, то ми, звичайно, їх будемо брати в класи.
Чому батьки дотепер чекали, говорить, розуміє.
Їх як оту рослинку з коренем вирвали, в них там залишилися друзі, в них там залишилися частково рідні. Звичайно, їм хочеться підтримувати і своїх вчителів, Але з іншого боку, я як директор розумію, ми маємо все зробити для того, щоб освіта була якісна.
Вчителів готові забезпечити роботою, а дітей – місцями у школах. Так коментує нові зміни начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський.
У нас є брак педагогів, у нас в сільській місцевості деякі педагогічні працівники поєднують 2-3 предмети викладання водночас, і тому ми будемо раді бачити досвідченого педагога в наших навчальних закладах. Якщо не вдасться, наприклад, знайти в школі там, або в дошкільній установі, у нас є ряд інших закладів. Да, в цьому наказі є певні моменти, які там, ну, дискусійні, так би мовити. Але до певної міри виглядає досить дивним, коли, наприклад, педагогічний працівник перебуває в нас, здійснює освітній процес для свого учня, який знаходиться в сусідньому будинку. А те, щоб здобути освіту, соціалізацію з місцевими учнями, ну, я в цьому бачу переваги певні.
А чи ходити в нову школу, додає учні, матимуть вибір.
Цей учень має право вибрати не обов'язково, що він піде 100% на очне навчання в заклад освіти Черкащини. Є різні форми індивідуальної освіти, екстернатної форми освіти, сімейної. Зараз дуже дискутується і в суспільстві, і в міністерстві зміни до цього положення. Можливо, якісь будуть зміни.
Нині в Міністерстві освіти запропонували громадське обговорення, яке триватиме до 30 травня. На офіційній сторінці написали «Готові до зауважень і пропозицій». Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.